Я ти її подгончик рішив зробити. блядь бля... Ти ж казав, бля... що я бля, ножика не маю людського. От тобі десь рибку ним фліртувати. У мене ще ж є ось мій старий, нашій старий ножик. Понял? Угу. Що ми вже ним півроку користуємося. Так, пацани, зараз будемо з ріжкою тестити новий ножик, який йому подарив. Так. І старий я покажу вам як же. Давай Ріжко Ще не точений, пробуємо. О! то бляха, та він взагалі, це диви. Приклав, як по диви, маслу пішли, диви. пацани. Та це хіба хіба ні. А зараз пас, не будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай грішка. Бля. Та ти шо бляха, то це вообще... То саме пацани, вже півроку ріжу ножиком. О, так, а ну давай зараз поразимо, щоб вже, вже хліба нарізати. То це ты вообще, диви. Ні, ну це, це стали висококачественно. А тепер моїм. Може, що хочу тобі порізати, диви. О. Диви. Це новим, а тепер на моїм старим. О, диви. Ану, диви. Диви. Друзі, ви самі все бачили, уже півроку користуюсь ножиком, і завдяки своїй японській технології ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рух під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І пацани, дівчата, зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних. Обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланні і можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Грішка задоволена. Я обалдію. балдію, Ти що, бляха. Ну, оце все. клас, а не таку фігню купляти, оце, оце класно. Буде я... мав тебе.